Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, те, що вчора відбулося в залі українського парламенту, той беспредел, який відбувався, це може, ви смієтесь, да, це завтра стосуватиметься вас. Політична корупція, яку привів до зали українського парламенту Порошенко, який підкуповує депутатів. Оце і наш колишній депутат, перед тим, як вийти на трибуну, його там в секторі Бе Пе Пе інструктував Третьяков і Луценко, що потрібно говорити. Я хочу сказати, щоб ви мене почули. Щодо Мосійчука. Якщо Мосійчук винуватий, нехай відповідає. Ми його не покриваємо. Але ніхто не дав права позбавляти Мосійчука захисту. Ніхто не дав права не давати Мосійчуку слова. Клюєву дали слово, коли знімали з нього недоторканність. Мосійчуку не дали, нам не дали. Це політична розправа, яка сьогодні відбувається. Порошенко, яку вчиняє.